Чи справді Росія достатньо покарана в кіносфері, запитаємо у нашого гостя. Отже, з нами на прямому зв'язку Ігор Жуков, кінознавець і телеведучий.
Вітаю.
Ми бачимо, що в принципі непогано покарали голлівудські студії росіян, в них впала і відвідуваність в кінотеатрах, і насправді не мають вони доступу до новинок. Але чи достатньо зроблено зараз кіноіндустрією, враховуючи те, що багато зараз кіно, зокрема, поширюється і через стрімінгові платформи?
Так, ще раз вітаю вас, радий бачити і хочу сказати, що <clears throat> ця тема, з якої ви почали, орки, да, ми започаткували проєкт. Я розпочав проєкт, який називається «Кіно, яке не подивляться орки». І це наш український кінофронт. Тому що ви праві, з початку війни всі провідні голлівудські кіностудії, вони вийшли з ринку Росії. І я хочу сказати, що більше 6 місяців це було насправді тиша. Але нещодавно, я хочу сказати, коли ми почали робити проєкт «Кіно, яке не подивляться орки», я побачив, що є такий російський онлайн-сервіс, онлайн-кінотеатр «Амедіатека», який був партнером та є партнером HBO. І вони почали крутити санкційні серіали, серіали HBO нові. І ці серіали, і «Мир Дикого Заходу», і «Індустрія». А на 22 серпня вони запланували прем'єру найочікуванішого серіалу продовження «Гри престолів» «Дім драконів». І це широко рекламуючи. А при цьому компанія HBO, а це взагалі компанія Warner Bros. Discovery, які об'єдналися, да, вони мовчать. Ну і так би мовити, з їхньої мовчазної згоди це все виходить. І тому я звернувся, і ми започаткували акцію «Український кінофронт», кіно, яке не подивляться орки. Розпочали це з телеграм-каналу, він так і називається «Кіно, яке не подивляться орки». І звернувся у соцмережах і напряму до самих компаній, правовласників, чий продукт зараз крутиться в Росії, хоча санкції діють. І звернувся до тих компаній, чий продукт реально не показується. І це онлайн-платформи, це і Netflix, і ті компанії, які ви перелічили, і Sony, і Paramount, і та же Warner Bros. Прем'єра «Бетмена» була відмінена на початку лютого в Росії, хоча вже був дубльований і переклад, і все було підготовлено, але вона не вийшла. Але от зараз ми наблюдаємо таку тенденцію, що нишком-тишком починають виходити, вони починають займатися кінопіратством. І тому наше звернення, я прошу всіх долучитися, і я звертаюся до міністра культури України Олександра Ткаченка, нашого колеги, також до Офісу президента, також до всіх наших, ну так би мовити, рупорів, до лідерів думки, до міністра також закордонних справ, щоб вони всі звернули на це увагу і привернули увагу, тому що, знаєте, культурний фронт – це дуже важливий, тому що ми кажемо, ну, завжди у соцмережах, у ЗМІ, що кожна ракета, випущена по нас, вона коштує декілька мільйонів доларів. Але кожний фільм, який не вийшов голлівудський в Росії, це прокатна каса була від декількох до 10 мільйонів доларів. І ці кошти теж не пішли на озброєння. А таких фільмів не вийшло вже декілька десятків. І я можу сказати, що та тенденція, коли була, коли всі вийшли, коли всі голлівудські компанії, всі онлайн-сервіси вийшли з ринку Росії, то і самі глядачі, вони російські теж навіть у них пішли антивоєнні настрої. Тому я вважаю, що це теж дуже вагомий важель. Не тільки їх не пускати в цивілізований світ, а й не давати їм показувати цивілізований продукт. І за цим ми будемо слідкувати у проєкті «Кіно, яке не подивляться орки» і започатковуємо акцію «Український кінофронт». І я звернувся ще і до всіх кумирів світового екрану, які невтомно підтримують Україну і які знімалися у фільмах цих компаній, щоб вони теж звернули на це увагу.
Пане Ігоре, тобто, наскільки я зрозумів, ваша ініціатива функціонує так, що ви самі відслідковуєте, як росіяни обходять санкції, так само і користувачі в інтернеті, побачивши, що в Росії планується якась прем'єра західного фільму, можуть вам написати і звернути вашу увагу, а ви вже далі будете відповідно відправляти.
Дивіться, так, дивіться. Це проєкт, який ми насамперед розпочали, кіно, яке не подивляться орки, це насамперед кіно, яке подивимося ми у наших кінотеатрах разом з усім цивілізованим світом після перемоги і у тих кінотеатрах, які зараз працюють, у тих місцях, де більш-менш безпечно. Але коли ми створювали цей продукт, ми почали бачити, що ну, це можуть побачити всі в Росії, про це говорять, але на Заході про це мовчать за кордоном, що їхній продукт вже розпочалося піратство, ну це одне, але і офіційно виходить на Амедіатека, виходить продукт, нові серіали, нові фільми і запланована прем'єра разом з усім світом нових серій Діму драконів, продовження «Гри престолів». І цього, я вважаю, ну не треба пропускати. І я хочу сказати, що ми повинні всі, ну знаєте, підтримати цю акцію, об'єднатися, тому що кінофронт, український кінофронт, це повинен бути український кінофронт світу, щоб нас підтримали. І ті голлівудські студії, фільми яких зараз піратським образом Даже вот на российских сайтах там пишут, что около 127 кинотеатров показали пиратские фильмы, вот цитирую, да? І хочу сказати, що самі світові правовласники повинні теж звертатися до міжнародних судів, не давати продукту. І я хочу звернутися.
Пане Ігорі, дуже вам дякуємо. Ігор Жуков, кінознавець, був гостем прямого ефіру 1+1.
Так, я хочу ще секундочку, я хочу звернутися.
Говорили про санкції проти росіян, які намагався і намагається застосовувати міжнародний кінематограф, але діють вони поки що, на жаль, не всюди.
Дякую. Дякую.
Далі на черзі телевізійна служба новин з розширеним випуском. На вас за кілька хвилин чекає Святослав Гринчук.
Перебудуємо, перезапустимо, переможемо. Єдині новини. Разом ми.